Доброго дня! Ви на каналі Психологічне Таро. І сьогодні у нас буде ворожіння на тему «Так чи ні?». Тож готуйте свої запитання до карт. Зараз будемо з'ясовувати відповідь «так» чи ні на ваше запитання. Дослухайтеся до своєї інтуїції, обирайте варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант, шостий варіант. І візьмемо карту уточнення, щоб точно зрозуміти, що хочуть відповісти карти. Так, для п'ятого варіанту, для шостого варіанту. Отже, обирайте ваш варіант. Починаємо. Перший варіант. Так чи ні, відповідь на ваше запитання. М-м. А тут така відповідь. Так, буде так, як я сказала, як я хочу, як мені потрібно. Тож буде так, як вам потрібно. Всіх ваших інтересів дотримано. Це для вас відповідь так чи ні? Другий варіант. Відповідь так чи ні? На ваше запитання. Відповідь ні в тому сенсі, що не буде так, як вам хочеться. А вам хотілося, щоб так, чи щоб ні? Виходить, що не так. І знаєте, в чому причина? В тому, що не вистачило часу, не було достатньо часу. Щось було зроблено так поквапом, знаєте? І тому вийшло не так, як вам хотілося. Дивіться, можливо, ви ще якось можете вплинути на ситуацію, дати їй час визріти, повернутися тією стороною, яка вам потрібна. Третій варіант. Так чи ні, на ваше запитання. Дивимося. Хм. Дивлячись, про що ви загадали. Тут відповідь в тому, що розвитку не буде, руху не буде, початку не буде. То це так чи ні? Відповідь на ваше запитання. Якщо абстрактно, то це відповідь ні. Ні. Але дивіться за змістом. Це про те, що процеси зупинилися, що вперед нічого не йде, все стоїть на місці. Дорога закрита, шлях закритий. Перспектив немає. Розумієте? Отака відповідь вам.
Четвертий варіант. Так чи ні, відповідь на ваше запитання. М-м. Дивіться, тут таке. Нового нічого не буде, тому що не дотримано правил. Правила можуть стосуватися як безпосередньо події, про яку ви запитали, так і стосовно людей, які потрібні для того, щоб було так, як ви бажаєте. Якихось правил не дотримано у спілкуванні, чи ви, можливо, чиюсь згоду не отримали, чи когось не запросили кудись, не перепитали за щось. Тому так об'єктивно відповідь ні. А більш розгорнуто щось не вийде, тому що не дотримано якихось правил, обмежень, субординації, чогось. Розумієте? Спробуйте вплинути на ситуацію, зараз ви знаєте, в чому ж проблема. П'ятий варіант. Так чи ні? Відповідь на ваше запитання. О, дивіться! Дивіться, буде так, як потрібно вам. І це буде дуже швидко, просто дуже швидко. Все рухається, все відбувається, все змінюється. Будьте до цього готовими, щоб ви ж так само швидко відреагували, схопили те, що вам потрібно. Ситуація дуже стрімка. Можливо, навіть якось несподівано все відбудеться. Тут відповідь, знаєте, так, як потрібно вам. Якщо вам потрібно, щоб було ні, значить це відповідь про ні. В будь-якому разі все відбувається дуже швидко. Рух іде, шляхи відкриті. Все доступно для того, щоб було так, як потрібно вам. З вашого боку очікується швидкість реакції і щоб ви одразу включилися в цей процес. Цікава ситуація у вас. Шостий варіант. Відповідь так чи ні на ваше запитання. Хо, дивіться, яка пара. Два королі. Так, ну ця ситуація залежить від чоловіків, тут, тут нікуди не дітися. Чоловіків, які займають певне становище. Це може бути безпосередньо хтось з керівників, чи, можливо, знаєте, голова в родині, тобто батько, та? Чи, може, дідусь, хто у вас головує в вашій родині. Чи, можливо, також це особа, яка тією чи іншою мірою може впливати на якісь процеси, має, має соціальну вагу, розумієте?
Тож ваше питання дуже залежить від того, що скажуть оці два чоловіки. І тоді від вас залежить, як на них вплинути, щоб отримати так чи ні на вашу ситуацію. Плюс у тому, що ситуація ще не вирішена, вона піддається коригуванню. Тож ви можете щось вдіяти, щоб повернути все в потрібну вам сторону. Ви маєте чи поспілкуватися з ними, чи про щось попросити, чи якусь інформацію їм донести, чи якось між собою їх познайомити, може звернути їхню увагу, що їм потрібно поспілкуватися. Дивіться, що саме у вас відбувається, про що ви запитали, але тут все залежить від двох чоловіків. Ваше завдання вплинути на них потрібним чином. Дійте! Ось таке ворожіння було в нас сьогодні. Хай все складається так, як потрібно вам. До зустрічі на моєму каналі!